Значна частина колекції творів сучасного образотворчого мистецтва Художньо-меморіального музею Рєпіна здебільшого складається з творів митців Сходу України, більшість з яких є випускниками харківських художніх закладів. Сьогодні один з яскравих та помітних художників в творчому осередку Харківщини – це СЕРГІЙ КОМОРНИЙ. Ставлення його як майстра сучасної української графіки проходило планомірно та поступово. Початкову художню освіту та любов до малювання і мистецтва він отримав в місті Чугуєві, в дитячій художній школі. Потім було навчання в Харківському художньому училищі, де вже тоді викладачам і учням було зрозуміло, що вони спілкуються з майбутнім художником, працьовитим, вдумливим і неординарним. Значущість цієї непересічної творчої особистості підтверджують його численні твори. В ювілейний для автора рік поговоримо про його здобутки. Сергію Коморному виповнюється 60. Багато це чи мало? Таке питання до кожного художника має свої відповіді, але є вже напрацювання і є про що поговорити. Головне, що художник активно працює і ще не має бажання проводити ретроспективні виставки. Кожного року з'являються нові роботи, і це вже багато. Що ж характерно для творчої манери графіка Коморного? У малюнку він переконаний послідовник академічної школи. Погляньте на роботи і переконайтеся, що автор не копіює манеру і творчий метод відомих майстрів, а всі ці роки створює свій власний стиль, що дозволяє глядачеві одразу впізнавати його роботи. Діапазон творчості Сергія Коморного неймовірно широкий: реалізм і символізм, міфологічна і релігійна тематика, психологічні портрети, оголена натура, пейзажі, натюрморти. Всі роботи вражають майстерністю компонування, легкістю ліній та вишуканістю штриха. Один із перших автопортретів 1997 року наповнений напругою завдяки поєднанню щільних і насичених плям, не дуже характерних для пастелі. Вся композиція складається з трьох кольорових частин – білого верхнього фону, силуетної фігури фону чорного кольору та на першому плані червоного драпірування з золотистим атласним блиском. Портрет Лара 2000 року можна розглядати як парний до автопортрету. Композиція аркушу розбивається діагонально на дві частини яскравим блакитним шарфом. Атласне драпірування зі сріблястими переливами є кольоровим акцентом. Одяг, волосся та права частина роботи – все охоплено щільним чорним кольором. Серед волосся проглядає пір'я павича, як корона із дорогоцінним камінням. Ліва частина картини зливається з молочною шкірою обличчя, грудей і гнучкою рукою молодої панянки.
У 1997 році було намальовано композицію «Крихко». Ідеальний та чіткий малюнок композиції зі знанням анатомії, не звертаючи уваги на монохромність відтінків коричневого на білому тлі паперу, намальовано дуже натхненну різнокольорову з точки зору емоцій композицію, і одразу на думку спадають рядки. «Я радо йду у твій полон, в зіниці звабливі і темні, із човників твоїх долонь стікає сонця мед на мене». 2000-ні роки можна назвати роками натхненної творчої наснаги Сергія Коморного. У цей час художник активно співпрацює з приватною академією живопису Німеччини та Австрії. Багато і плідно працює над оголеною натурою. Роботи «Перлина», «Абсент», «Юдіф», «Ранок», «Пробудження із вічності», «Каїн, де твій брат Авель» і багато інших. Так, в манері 2000-х з'являються цикл «Альпійські пейзажі» 2003 року та «Божественні тварини» 2001. До релігійної тематики художник звертає погляд неодноразово. Цикл робіт «Божественні тварини» вражає майстерністю компонування і кольоровим рішенням. Вишуканий делікатний штрих створює динамічний малюнок. М'які і насичені кольорові плями поряд з малюнком виступають складовими композиції. Тетраморф представлено в образі окремих чотирьох апокаліптичних живих істот, які є охоронцями чотирьох кутів трону Господа і чотирьох сторін раю. Роботи можна розглядати поодинці, як самостійні твори, можна циклом, вони виконані в схожій манері, а за кольором дуже гармонійно співзвучні одна з одною. Епатажні і в чомусь провокаційні роботи на кшталт наслідування творам імпресіоністів української, французької та російської шкіл свідчать про бурхливі переживання, деякий максималізм і вихор емоцій, спроби віднайти своє місце в образотворчому мистецтві. У цей час автор працює як лінією, штрихом, так і прямою, мокрою пастелю в активному кольорі. Використовує в роботах контрастні, деколи агресивні поєднання червоного, чорного, білого, піщано-золотистого кольорів. А в серії робіт «Даймон» 2006 року автор прагне передати дію кольором, вважаючи його найбільш яскравим засобом художньої виразності. Використовує чисті за кольором яскраві лінії, які наносяться окремо короткими і довгими штрихами, що створює ілюзію поєднання. Роботи відрізняються незвичайною емоційністю, райдужністю.
У триптиху «Благовість» 2001 року малюнок опрацьовується м'яким, делікатним штрихом. Композиція будується на поєднанні світлотіньових плям, а колір триптиха майже монохромний. У картинах спостерігається своє коло улюблених тем, своя естетика, внутрішня свобода, неквапливість і вдумливість. Згодом колорит його робіт набуває все більш вишуканого характеру. Пізніше цикл релігійних картин доповнюють архітектурні пейзажі з релігійною тематикою: «Перший сніг», Святогірська лавра, українська казка «Пирогове», храми Чугуївщини, церква ікони Божої Матері Володимирської Кочеток, Кочетоцька церква, церква Параскеви П'ятницької Чайкіно. Переглядаємо колекцію картин художника і декілька років не бачимо таких сюжетів. Але в 2022 році з'являються нові картини «Образ» і вегетативні ікони «Образ другий». І це вже дохристиянські образи. Це зображення Матері Сонця і богині вічного життя. Найчастіше художник виступає в пейзажному жанрі, який поступово видозмінюється. Пейзажі презентують доскональне володіння автором композиційними прийомами і одночасно великим спектром технічних засобів, що дають можливість передавати різні стани природи. В одних роботах автор використовує штрих і лінію як засіб передачі малюнка. Такі роботи, як «Морозний ранок», «Повалений паркан», в інших пейзажах активно використовує кольорову пляму, роботи «Мед», «Напередодні дощу», «Хмари Чугуїв», «Дзвінкий вечір», «Літній вечір у Коропі» та інші. М'які тональні поєднання притаманні роботам різних років. Роботи «Пейзаж, хмари», «Пейзаж», «Вечір», «Осиковий гай». В деяких картинах пейзаж поєднується з анімалістикою. У роботах з однаковою назвою «Додому» 2011 та 2014 років, «Гуси» 2020 кожен побачить милу картину сільського буття. В роботі «ЦАП» 2014 року стать та повагу до грізного представника тваринного світу. З великим почуттям і майстерністю намальовані пейзажі, пов'язані з коколевськими місцями, з Чебоксарами і його околицями. Як наслідок неодноразових поїздок на пленер з'явилася серія «Небо Чувашії» і портрети місцевих жителів, портрет професора Васильєва, чувашський натюрморт, чебоксарський пейзаж, вечір, чуваська банька та інші.
У творчому надбанні ми бачимо ошатні натюрморти і портрети. Віртуозним артистизмом відрізняються натюрморт в майстерні Рєпіна, Чугуїв, ранковий натюрморт, натюрморт з хризантемами, український натюрморт та інші. Деякі з цих робіт демонструють ніби частинку домашнього побуту, який так полюбляє художник. Інші, пленерні, зображують різноманітні квіти, фрукти, красу яких художник передає з неприхованим захопленням. Соняшники й хризантеми, півонії, флокси. В роботах часто використовуються одні й ті ж предмети, але автор вміло компонує, експериментує з кольором і світлом кожної постановки. І перед нами зовсім інший, неповторний натюрморт. Необхідно відзначити і підкреслити, що в творчості Сергія Коморного будь-які картини, портрет, пейзаж чи натюрморт є вираженням єдиного світовідчуття, єдиної художньо-образної концепції світу. Звернення до портретних образів відомих людей не випадкове в творчості митця. Саме в них найбільше проявився рівень розуміння і зображення за допомогою графічних засобів внутрішнього світу художників. Так з'явився цикл «Легенди пленерів», який закарбовує на сторінках історії портрети сучасних художників, кураторів виставок, мистецтвознавців, представників відродження пленерного руху в Україні. У конкурсі на здобуття премії імені Рєпіна 2011 року в номінації «Живопис і графіка» журі визнало роботи цієї серії кращими, а Сергія Коморного – переможцем престижного конкурсу в галузі образотворчого мистецтва. В останні роки цикл поповнився новими роботами, серед яких портрет художника Зуфара Гімаєва, портрет куратора міжнародного рєпінського пленеру Алли Сазонової, портрет заслуженого художника України Леоніда Заборовського, портрет заслуженого художника України Віктора Чурсіна. З проведенням з 2016 року пленерів «Золотий Донець» до переліку видатних постатей пленерного руху можна віднести громадських діячів міста Чугуєва Михайла Коломійця та Євгена Луніна. Їх портрети з'явилися в 2020 році в цьому циклі, який, зі слів автора, не закінчиться ніколи. До створення портрета художник ставиться з великою відповідальністю. Він бачить своє завдання не тільки в тому, щоб просто досягти схожості шляхом правильної передачі зовнішніх рис моделі, а щоб при цьому неодмінно осягнути зміст характеру, своєрідність особистості, передати вольові риси, котрі, як правило, властиві багатьом його персонажам. З останніх портретів у 2021 році були намальовані портрети почесних громадян нашого міста Галини Борисівни Андрусенко, з ім'ям якої пов'язана історія створення художньої галереї в місті Чугуєві, та Василя Івановича Лапшина, почесного громадянина Чугуївського району та міста Чугуєва, активного учасника бойових дій Другої світової війни, який багато років керував Чугуївським районом. Художник є патріотом свого міста, своєї країни.
СЕРГІЙ КОМОРНИЙ з любов'ю зображує як широкі панорами чугуївських просторів, так і інші красиві затишні куточки природи. У малій батьківщині, в Чугуєві, відчутний зв'язок з його великою батьківщиною, від рідного пейзажу до образу України в цілому, краси, могутності та величі її земель. Художник у сучасному суспільстві, як громадянин, має чуттєво реагувати на потреби і запит громади. Ці запити формуються діючими реаліями, котрі нас оточують. Останні роки йде формування громадянського суспільства. Виникла потреба в патріотичному вихованні та мистецьких акціях різного напрямку. СЕРГІЙ КОМОРНИЙ створив декілька робіт патріотичного напрямку. Серед цього циклу можна згадати серію синьо-жовтих натюрмортів «Волошки», «Врожай», «Цикорій», натюрморт з соняшниками, «Український натюрморт», «Сонячні соняхи» та інші. В картині «Татарська Пасха» автор символічно об'єднав традиції сучасних українських християн та кримськотатарських мусульман. В кожну роботу автор вкладає свій філософський сенс, реалізує задум в кожній темі. Так, серія натюрмортів на пленері з назвами «Троянди» і «Полин» показує, що завжди солодкий запах пахучих троянд перегукується та супроводжується присмаком полину. Так і сьогоденні перетворення в суспільстві мають не тільки солодкий присмак свободи. Відчуття гіркоти, болю, часто незворотні наслідки сучасних подій. У 2017 році художник був у відрядженні до Китаю. Цей період є цікавим перш за все тим, що це живописні твори, які виконані в графічній манері. Картини написані за допомогою олійних фарб, але в більшості графічними засобами, лініями та плямами. Художник створює композицію окремими мазками, доволі фактурними та різними за тоном і кольором. Малюнок створюється наче вишивка або гобеленове плетіння. Сюжети обираються різноманітні – пейзажі та квіткові композиції, флокси і півонії, соняшники і троянди. Серед робіт китайського альбому вигідно виділяються гірські пейзажі, низький горизонт, більшу частину картин займає хмарне небо, композиція створюється на відношенні кольорових плям, автор професійно володіє кольором як живописець. Своє 60-річчя автор зустрічає без персональної виставки через повномасштабне вторгнення Росії, яке сколихнуло не тільки народ України, але й всю світову спільноту. Під час масштабних руйнувань і загибелі співвітчизників через евакуацію мільйонів українців до інших міст і країн, питання з культурними акціями та виставками відкладено до перемоги, до настання мирного часу. Ім'я українського художника Сергія Коморного гідно займає місце серед визнаних діячів вітчизняної культури і є гордістю харківської мистецької спільноти.
В колекції Художньо-меморіального музею Іллі Рєпіна творчість Сергія Коморного широко представлена. 16 картин, що створені в різні часи, можуть показати в ретроспективі розвиток творчості видатного майстра графіки. Автор повний сил і творчої активності, тому це тільки початок.